Конкурс іде офіційно з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року і не щороку проводяться одні й ті ж самі номінації. В принципі, припадає одна номінація приблизно на, раз на п'ять років. І якраз п'ять років тому, в дві тисячі сімнадцятому році, я вперше спробував свої сили на цьому конкурсі, здобув перше місце на міському етапі, здобув перше місце на обласному етапі, що дало мені можливості тоді вийти на всеукраїнський етап. Тоді він проводився в Житомирі, і там я не зміг отримати переможне місце, але мене це не зламало, я зробив певні висновки, і над чим треба працювати, де більше треба ще більше креативити, що додавати в свою методику, долучати більше своїх творчих наробок тощо. І, як ви бачите, то п'ять років певної підготовки, п'ять років усвідомлення і переосмислення дали можливості знов-таки, починаючи спочатку, пройти міський і обласний етап на першому місці і вже здобути всеукраїнське перше місце. Як я вже сказав в залі, в часи величезних випробувань, які зараз є в Україні, а для мене, як для волонтера, як для громадського діяча, як для музиканта, який з чотирнадцятого року постійно з українським військом на лінії зіткнення, на нулі, з концертами, з волонтерською допомогою, це вклад в нашу велику українську перемогу, яку ми обов'язково всі разом здобудемо.